Магія божественних перетворень кольорів веселки буде визначним місяцем. Взаємодіяти з енергіями реальностей. Виходимо з ілюзії поділу. Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар – свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат – ефективний енергообмін, який дарує нам натхнення і допомагає створювати для вас нові відео. А активація дзвіночка робить для вас видимими усі наші відео і медитації. Сьогоднішній мій ченнелінг із Владикою Часу неочікувано для мене доповнився моїми переміщеннями у просторі реальностей. Говорить Владика Часу. Бажаю сказати, щоб кожна душа, яка розвивається, вчилася взаємодіяти і, якщо вже вміє, систематично взаємодіяла з енергіями часу. Саме завдяки енергіям часу можна управляти енергіями реальностей. Кажу реальностей, а не реальності, бо реальностей є багато. Ваше минуле, ваше минуле вашої душі – це реальність, майбутнє ваше, вашої душі – і це реальність. А у Всесвіті скільки реальностей існує, таких, які можна пізнавати, взаємодіючи з енергіями часу, відкривати цей дивовижний світ. Я не буду сьогодні говорити про те, як зупиняти час чи прискорювати час. Про це ти вже розповідала. Розкажу про те, як взаємодіяти із часом, щоб взаємодіяти з енергіями інших реальностей. Для цього необхідно повзаємодіяти, звісно ж, спершу зі мною, викликати мене на взаємодію і вже тоді підключитися до енергій іншої реальності. Дорогий владико часу, розкажеш покроково, як це зробити? Отже, як взаємодіяти зі мною, так як це робиш ти.
Ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе я Христа в мені, іменем Творця, Владико часу, благослови мене. А далі говорите на взаємодію з енергіями і називаєте реальність, у яку бажаєте потрапити. Чудово! Давай спробуємо. Для цього я тебе й покликав. І навіть знаю, куди ти бажаєш. У хроніки Акаші. Ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе я Христа в мені, іменем Творця, Владико часу, благослови мене на взаємодію з енергіями хронік Акаші. Дякую, Владико часу. Проявлено, проявлено, проявлено. Тут і зараз. Далі мене підхопив вихор енергії і поніс у хроніки Акаші, де я зустрілася із хранителем хронік Акаші. Після привітання говорив господар хронік Акаші. Знаю, чого ти до мене прийшла. Я кажу, увага! Цього вашого земного місяця вересня буде одна дуже важлива дата, інформаційно важлива, яка вас потішить. Дату ми називати не будемо. Задля незмінності енергії того, що має відбутися. Це має відбутися за усіма астрологічними ознаками, згідно з розміщенням планет. Це буде звістка, яка вас потішить. І ще ти хочеш знати про листопад. Листопад буде визначним місяцем для вас, енергетично визначним. Він буде позначений потужним енергетичним потенціалом і мудрістю. Мудрістю, яка у взаємодії з енергетичним потенціалом трансформує у реальність те, чого очікуєте. Ті, хто знає, очікує, для когось це буде несподіванкою. Але у будь-якому випадку це буде кардинальна зміна на краще в енергетичному розвитку вашої країни. Хранителю хронік Акаші, можеш сказати, що це буде? Ні. Згідно із законами Всесвіту, інформація не може бути розкритою до часу її проявлення. Усе, що я міг сказати, сказав. Листопад – визначний місяць для вашої країни. Дякую за інформацію. Думаю, тобі вже час повертатися до владики часу. Далі я промовила відповідні слова на повернення у реальність владики часу.
Що скажеш? Дякую, владико часу. Це було неймовірно. Знаю, що ти маєш ще один запит. Озвучуй. Я озвучила наступний запит і перемістилася в іншу реальність. Вітаю з новими вміннями! Привітав мою появу у його реальності Архангел Разіїл. Дякую, Архангел Разіїле, засміялася я. Ці вміння розкриваються завдяки моїй систематичній взаємодії з владикою часу. Лише систематичність дає результат. Лише систематичність приводить до ефективності вмінь і розкриття знань, зауважив Архангел Разіїл. Вміння взаємодії з владикою часу можна називати по-різному. Можна називати магією часових перетворень, можна називати магією енергетичних перетворень, можна називати магією просторових перетворень. Тут поєднується усе – енергії часу, енергії простору, енергії. Насамперед звертаю вашу увагу на те, що будь-яка магія у вашому житті, як і будь-що, а я говорю про це як архангел містерій, перетворень, це енергії. Магія – це енергії, які здатні змінювати простір і час. Архангел Разіїле, ми не вперше з тобою зустрічаємося. Ти вже розповідав про питання, які куруєш як архангел. Як архангел містичних перетворень, і я ще раз зверну увагу наших слухачів на магію божественних перетворень. Так, ми говоримо про магію божественних перетворень. І прошу не називати це біла магія, бо моя магія божественних перетворень кольорова. Моя магія божественних перетворень – це магія божественних перетворень кольорів веселки. Магія часових і просторових перетворень владики часу має визначення як магія часових і просторових перетворень. Думаю, що тут ми з тобою виходимо із ще однієї ілюзії світу ваших фізичних форм, з ілюзією поділу магії на два види – чорну і білу. Магія перетворень багатоваріантна. Магія часових і просторових перетворень – це магія божественна. Магія кольорів веселки – магія божественна.
Архангел Разіїле, мені здається, я розкриваю. Ні, тобі не здається. Ти розкриваєш багатогранний світ веселки. Ви розкриваєте його як зображення на картині, яку складаєте із пазлів. Кажу ви, ти, воїн світла Ізара, воїн світла Амадея. Кожен із вас розкриває цей світ веселки, магії кольорів веселки по-своєму, через різних божественних істот, які його представляють. Я кажу вам, ласкаво запрошуємо у дивовижний світ магії веселки. Він відкривається кожному, хто систематично взаємодіє з енергіями тонких планів усіх божественних променів. Магія перетворень – це те, до чого ви йдете крок за кроком. Рухаєтеся, практикуючи, і цей світ відкриває перед вами двері і каже: ласкаво запрошуємо до взаємодії з нами для зміни вашої реальності, реальності вашої країни і реальності планети у взаємодії із веселкою. Посилання на наші попередні відео із Владикою Часу і Архангелом Разіїлом знайдете інформацію під даним відео. Запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», які допоможуть вам розкрити і поглибити знання та вміння взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я і розкриють перед вами простір порталу Всесвіту. А курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона відкриє вам дивовижний світ архангельських енергій, навчить взаємодіяти з енергіями 8 архангельських променів. Архангел Разіїл завершив, я попрощалася з ним і знову повернулася у реальність владики часу. Думаю, інструмент, який ми сьогодні даємо для взаємодії з енергіями реальностей, буде на користь тим, хто до нього готовий, зауважила я. Архангел Разіїл сказав тобі, що взаємодія з простором і часом – це магія божественних перетворень, підсумував владика часу. Тому бажаю застерегти. Хто буде звертатися до мене із лихими намірами, той таке ж і отримає. Я не працюю із вібраціями низьких планів.